Привіт-привіт! Ви попали на курс англійської граматики по синьому підручнику Мерфі для рівня Intermediate. З вами Оля, і ми починаємо 10-й урок. В англійській мові існують різні часи, які допомагають точно передати зміст того, що ви хочете сказати іноземцю у розмові. Одним із таких часів є Present Perfect та Present Perfect Continuous. Обидва вони пов'язані з подіями, що відбулися у минулому, але мають різні нюанси використання. Present Perfect наголошує на результаті дії, а Present Continuous – на самій тривалості дії. Отже, на цьому уроці ми детально розглянемо обидва часи, проаналізуємо їхні особливості та надамо приклади. Present Perfect вживається, коли дія, що сталася в минулому, має результат у теперішньому. Наприклад, I've painted my bedroom. Я пофарбувала свою кімнату. Отже, на зображенні праворуч видно, що стіни в кімнаті жовті і поданий контекст. The bedroom was green. Спальня була зелена. Now it is yellow. Зараз вона жовта. Отже, що відбулось? Вона пофарбувала кімнату. А ми бачимо завершеність дії, тому вживаємо доконаний простий, бо фокус на результаті, а не на самій дії. І ми говоримо про її наслідок. На іншому зображенні бачимо, що стіни ще не пофарбовані, то вона ще в процесі. І речення вжито в доконаному тривалому. I've been painting my bedroom. Я фарбую свою кімнату. There is paint on Kate's clothes. На одязі Кейт є фарба. She has been painting her bedroom. Вона фарбує свою кімнату. Тут фокус стоїть на дії, яка триває певний час до теперішнього моменту. Ми думаємо про саму дію. Нам не важливо, чи вона завершена чи ні. Суть у тому, що вона в процесі, вона фарбує кімнату. Present Perfect Continuous показує, що дія відбулася впродовж невизначеного періоду часу до теперішнього моменту. В підручнику подані інші приклади, давайте їх теж розглянемо. My hands are very dirty. I've been repairing my bike. Мої руки дуже брудні. Отже, що я робив? Я ремонтував велосипед. Цікавить процес, а не результат. І поки не зрозуміло, чи я закінчив його ремонтувати. Можливо, дія ще триватиме. Тому вживаємо Present Perfect Continuous. Joe has been eating too much recently. He should eat less. Джо останнім часом багато їсть. Йому слід їсти менше. Тут ми підкреслюємо звичку, яка триває певний час і впливає на стан Джо зараз. Як бачимо, теперішня ситуація розглядається нерозривно від минулого. It's nice to see you again. What have you been doing since we last met? Радий тебе бачити. Що ти робив з того часу, як ми востаннє бачились? Вживаємо теперішній доконаний тривалий, бо говоримо про певний період часу, який тривав з останньої нашої зустрічі і до цього моменту в теперішньому. Тобто фокус знову ж таки на тривалості. Where have you been? Have you been playing tennis?
Де ти був? Ти грав у теніс? Ми не питаємо, де ти був 2 роки тому чи навіть учора, а нас цікавить, де ти був буквально незадовго до цього моменту. Запитуємо про тривалий процес, можливо, через якісь зовнішні ознаки. Наприклад, людина може виглядати втомленою. Ще ми вживаємо continuous, коли кажемо, як довго щось відбувалось. How long have you been reading that book? Як довго ти читаєш ту книжку? Дія почалась у минулому і триває до сих пір. Він почав читати книгу і ще не закінчив. І нас цікавить, як довго це відбувається. Amy is writing emails. She's been writing emails all morning. Емі пише імейли зараз. Вона пише їх увесь ранок. Отже, з самого ранку вона почала писати імейли і пише їх до сих пір. They've been playing tennis since 2 o'clock. О другій годині вони почали грати в теніс. Отже, в нас є певний момент, друга година, і з того часу, з другої години, вони по цей момент грають у теніс. Знову ж таки, йде акцент на тривалості. I'm learning Arabic, but I have not been learning it very long. Я вивчаю арабську, але я не вивчаю її довгий час. Що тут мається на увазі, так це те, що процес вивчення мови нещодавно почався і ще не завершився. З усіх поданих вище прикладів напрошується висновок, що коли дія починається в минулому і продовжується в теперішньому, то ми повинні вживати Present Perfect Continuous, особливо якщо у нас є певні маркери часу, які показують, як довго триває той чи інший процес. Щодо Present Perfect Simple, то ми його вживаємо, коли говоримо про результат, а не тривалість. Але дія так само бере початок у минулому, і її результат видно на даний момент, тобто дію можна вважати завершеною. І ось відразу приклади в підручнику. My bike is okay again now. I've repaired it. З моїм велосипедом все в порядку знову. Я його полагодив. Велосипед уже відремонтовано, і результат дії важливий. Somebody has eaten all the chocolates. The box is empty. Хтось з'їв шоколад, і коробка порожня, тож результат очевидний. Where is the book I gave you? What have you done with it? Де книжка, яку я тобі давав? Що ти з нею зробив? Отже, нас цікавить результат дії, яка нещодавно відбулась, тому теж вживаємо Present Perfect Simple. Have you ever played tennis? Ти коли-небудь грав в теніс? Коли ми говоримо про досвід, вживаємо доконаний час. Present Perfect Simple можуть бути такі питальні слова, як how much, how many і how many times. Скільки або скільки разів. Такі питальні слова вживаються, коли нас цікавить кількість, а не тривалість. How many pages of that book have you read? Скільки сторінок цієї книжки ти прочитав?
Тож цікавить сама кількість завершених сторінок, а саме результат. Amy has sent lots of emails this morning. Анна надіслала багато імейлів цього ранку. Отже, тут важлива кількість надісланих листів, а не сам процес. They've played tennis three times this week. Вони грали в теніс тричі на цьому тижні. Акцент на кількості разів, а не на тому, як довго тривала гра. I'm learning Arabic, but I have not learned very much yet. Я вивчаю арабську, але поки що небагато вивчив. Йдеться про результат навчання, що саме вже вивчено. Слід зауважити, що є певна категорія дієслів, які не вживаються в тривалому часі, тому з ними використовуємо лише Present Perfect Simple. Це такі дієслова, як know, have, want, mean тощо. І так, ми переходимо до вправ, і таким чином ви можете перевірити себе, як ви розібралися в цих двох часових формах. У нас є перший приклад. Where have you been? Де ти був? Have you been playing tennis? Ти грав у теніс, тобто отой весь час, поки тебе не було, чим ти займався, що ти робив? Ти грав у теніс, іде акцент на тривалості, тому вживаємо Present Perfect Continuous. У другому Look, подивись, Somebody break that window, хтось розбив вікно. Ми будемо говорити про результат, тому будемо вживати доконаний простий. Look, somebody has broken that window. У третьому You look tired, ти виглядаєш втомленим. Це питання будемо будувати у доконаному тривалому, тому що нас цікавить процес, який вплинув на людину так, що вона зараз виглядає втомленою. Have you been working hard? У четвертому ти коли-небудь працював на заводі? Ні, ніколи. Зі словом ever в основному вживаємо доконаний простий час, коли ми питаємо про досвід. Тож речення звучатиме так. Have you ever worked in a factory? No, never. Where is Lisa? Де Ліза? Куди вона пішла? Питання будемо вживати у доконаному простому, бо нас цікавить сам факт, де вона є. Where has she gone? This is a very old book. Це дуже стара книга. Я маю її з дитинства. Отже, з дитинства і по цей день вона в мене є. І так як ми говоримо про власність, то в цьому сенсі дієслово have ніколи не стоятиме у тривалому часі, тому вживаємо Present Perfect Simple. І буде I have had it since I was a child. Перше have – це допоміжне, яке допомагає побудувати доконаний час, а друге дієслово – це наше основне дієслово have, яке ми поставили у третю форму. І виходить I have had. Можна було би допоміжне скоротити і вийшло би I've had.
Have you been busy? Ти був зайнятий? Ні, я дивився телевізор. Акцент на тривалості, тому вживаємо доконаний тривалий. No, I have been watching TV. My brother is an actor. Мій брат – актор. Він з'являвся в декількох фільмах. В цьому реченні нас цікавить кількість, а не тривалість, тому вживаємо доконаний простий. He has appeared in several films. Sorry, I'm late. That's all right. Вибачте, я спізнився, все добре, а я довго не чекав. Отже, ми фокусуємось на тривалості, а значить вживаємо доконаний тривалий. I have not been waiting long. Are you okay? З тобою все добре? You look as if. Ти виглядаєш так, ніби you cried, ти плакав чи плакала. Завжди, коли ми говоримо в теперішньому моменті про зовнішні ознаки дії, яка нещодавно відбулася, то вживатимемо речення у доконаному тривалому. Тому скажемо You look as if you have been crying. Is it still raining? Все ще йде дощ? Ні, дощ припинився. Тут є завершеність, тому вживаємо у доконаному простому. No, it has stopped. The children are tired now. Діти зараз втомлені. Вони втомлені, тому що нещодавно вони щось робили. І саме цю тривалість ми передаємо за допомогою доконаного тривалого. They have been playing in the garden. Вони гралися в саду. У 13-му два речення. Я загубив телефон і питаємо, чи ти його не бачив, не бачила. Отже, в першому випадку ми розуміємо, що відбулася якась дія, ми загубили телефон, це відбулося недавно, і зараз ми його шукаємо. Але дієслово see ніколи не вживається в тривалих часах, тому теж буде доконаний простий. І утворили такі речення. I've lost my phone. Have you seen it? У 14-му треба уважно розглянути подане речення і зрозуміти, що там, як відбувається. Отже, я читаю книгу, яку ти мені позичив, але ще не закінчив її читати. Тобто я в процесі прочитання книги. Почав читати в минулому, читаю до сих пір. Минуле, яке перетікає в теперішнє, це буде доконаний. І вживаємо в тривалому, бо ми ще в процесі її прочитання. І вже друга частина речення буде вжита у простому доконаному, бо книга ще не прочитана. It's really interesting. Вона дуже цікава. У 15-му ж навпаки з контексту розуміємо, що дія завершилась. Отже, перекладається речення так. Я прочитав книгу, яку ти мені позичав, тож можу тобі її повернути зараз. I've read. Ми виконали з вами вправу, тож можемо тепер спокійно сказати це речення в доконаному часі, але вживаємо доконаний простий, бо нас цікавить сам результат. We have done the exercise. Тому зустрінемось вже на наступному уроці. See you soon! Побачимось!